В різних країнках. Країнках. Країнки. Привітики! Зголодніли? Я вас сьогодні не лише почастую чимось смачненьким, але й розповім, які страви їдять у новорічну ніч в різних країнах. Не хвилюйтесь, я не забуду ні про оселедець під шубою, ні про салат олів'є. Тож гостріть ножі. Американці починають готуватися до новорічних і різдвяних свят відразу після Дня подяки, котрий відзначають в останній четвер листопада. Традиційною новорічною стравою на столах американців, як і на День подяки, завжди була фарширована індичка. Рецептів фаршу безліч: сир, чорнослив, гриби, яблука, капуста, чесник. У Франції у новорічну ніч ласують сиром з виноградом. Сир, звичайно, різний, з пліснявою, з горішками. Якщо хочете взяти приклад з французів, пропоную поставити на новорічний стіл свій улюблений шматок сиру. І так буде дуже по-французьки. У Болгарії на Новий рік на кілька хвилин гасять світло. Ця традиція має назву «Хвилини новорічних поцілунків», таємницею яких зберігає темрява. На столі у болгар обов'язково присутній пиріг, в якому запечений сюрприз. Хочете бути схожими на болгар? Теж можете спекти пиріг. Ну, або просто в наш вареник заховати сюрприз. Наприклад, у солону начинку заховати солодку вишню. У британців є свої традиції. На святковому столі обов'язково має бути пудинг. Його готують з хлібних крих, борошна, яєць, сала, різних прянощів. Та якщо ви хочете бути подібними на англійців і не вмієте готувати пудинг, печиво з шоколадом та морозивом – гарна альтернатива, як на мене, ще й дуже смачно. В Індії господині в новорічний вечір багато не мудрують, подають до столу традиційний рис з прянощами, а ще багато фруктів і солодощів. У Іспанії та Португалії символом багатства та злагоди вважається виноградна лоза. Тому опівночі жителі з'їдають дванадцять виноградин, загадуючи бажання на дванадцять місяців наступного року. Румунія частує пирогами. Румуни в новорічні пироги запікають маленькі сюрпризи – монетки, порцелянові фігурки, каблучки, стручки гіркого перцю. Тому, хто знайде у пирогу каблучку, Новий рік принесе багато щастя, а стручок перцю розвеселить усіх запрошених на свято. Господиня новорічного столу в Польщі – риба. Вона вважається символом щастя і благополуччя.
На столах Німеччини обов'язково є страви з коропа. Вважається, що луска карпа в новорічну ніч, покладена у гаманець, стане запорукою багатства і добробуту. Традиційними також вважаються страви зі свинини, ковбаски з тушеною капустою, оладки з варенням, млинці і пряники. Ну і, звичайно ж, українці. Новорічні страви святкового столу у кожного свої. Але старий добрий олів'є, мандарини, канапки з ікрою таки не виходять з моди. Сподіваюсь, олів'є ви вже навчились готувати? Якщо ж ні, у вас ще є декілька днів. А з вами була я, Наталія Донченко, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Гарних вам свят! До побачення!